Я вам покажу три команди, які вам точно сподобаються. Перша команда Give. М- Можна виб- в- видати любе. Дивіться, наприклад, я хочу собі видати е, бар'єр. Give S B K S. Ба... Бар... Бар'єр, бачите? І дивіться, далі отак от, і от ми получаємо бар'єр. Друга команда це ефе... ефект. Тому що ви можете зробити будь-який ефект. У мене це, наприклад, сила буде. С... Стрен. Стрен. Стренгз. М, Далі, далі от пишемо, можна, можна написати любі цифри, а я напишу безкінечність. Ін, інфі, ні, те. Далі можеш любу цифру. У мене це буде сто. Далі. Далі тут та- у нас з'являється така от сила. І третя команда це Т П. Ну, Т П можна дуже легко зробити, просто тут нажати отак, отак і, і далі, якщо ви граєте з другом, нажати. Але, але можна ще написати е, на- Т П. М, Собаки. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Далі любу отак от. А, ні. Да- Далі можеш любу отак от висоту. І просто от, отак. І дивіться, що. І дивіться, де ми телепортувались.
А що це таке?
Це.
Земля?
Да ні, ну. Це, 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 це вже кі- це вже дуже вели- це саме велике, що тут може бути. Це дуже далеко знаходиться. Ну, всім, і- всім дякую, хто подивився. Будь ласка, поставте п'ять, опять десять лайків на це відео. Будь ласочка. Всім па-па.